Вже понад п'ять років наше місто гостинно зустрічає, організовує і проводить всеукраїнські юнацькі турніри дзюдо Патріот, присвячені захисникам і захисницям України, назва яких вже сама говорить за себе. Адже, окрім визначення переможців і призерів, змагання покликані вкотре служити для підростаючого покоління символом виховання громадянської позиції, формування у нього любові і відданості до своєї батьківщини та народу, зміцнення і ствердження національної ідентичності та зв'язку з історією і культурою, тому Вкотре варто віддати належне і подякувати багаторічним і незмінним організаторам заходів Федераціям дзюдо Дніпропетровської області і нашого міста, а також управлінню спорту, департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, відділення Національного олімпійського комітету України в регіоні та Національній федерації дзюдо. Повномасштабна війна вносить свої корективи. Але місто та область живе, продовжується змагання, люди приїжджають, діти приїжджають. Да, це є дуже важлива наша частина, тому що виховання нашого майбутнього залежить від нас. Ми повинні бути прикладом для наших дітей. Хочеться, по перше, подякувати учасникам, організаторам турніру. Дійсно, це такі заходи. Вони дуже важливі в такий важкий час, коли наша країна знаходиться фактично на межі свого існування і бореться за своє майбутнє, за своє існування. Дійсно, це дуже надихає. І ми, як військовослужбовці, зробимо все, щоб давати діткам гідне майбутнє, щоб вони виростали чемпіонами, воїнами і потім вже розбудовували мирну Україну. Нині на трьох татамі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви Дніпра боротьбу за звання переможців і призерів у десяти вагових категоріях вели понад 100 юнаків 2010-2011 років народження, які представляли не тільки наше місто і населені пункти регіону Кам'янське, Нікополь, Синельникове, але й провідні центри України з розвитку і розбудови цього виду спорту на теренах держави Запоріжжя, Миколаєва, Сум, Києва і Харкова. Це команди, які на чемпіонаті України посідають командні високі місця. В п'ятірці є всіх чемпіонатів України по, по по, по різних вікових групах. Тому я вважаю, що рівень змагань достатньо високий. І як це було і раніше, планку тримають Дніпряни на довжній висоті, тому. Тільки радий. я думаю, що з цих хлопців, які зараз змагаються, будуть майбутні чемпіони призери України. Ну а далі там уже як воно піде, чемпіати Європи, світу та Олімпійські ігри. Левову частку золотих відзнак, а вірніше рівно половину від загальної кількості п'ять у своїх вагових категоріях здобули і стали переможцями турніру представники Дніпра, Даніл Козирєв, Гліб Мачула, Костянтин Суханов, Владислав Циганко і Кирило Євстратов. По одній медалі найвищого гатунку до своїх рідних міст повезли до Синельникова Єгор Пара, Іляв'юн до Сум, Владислав Данішевський до Миколаєва, Нікіта Несаренко до Харкова і Максим Тіхонов до Запоріжжя. Зрештою, головне. Ною нагородою для всіх, звісно, стало саме проведення турніру з яскраво вираженою назвою, яка завжди доречна для виховання суспільства. А сьогодні для нашої держави у контексті війни і захисту батьківщини як ніколи. Втім, будемо вірити в те, що наступні подібні найближчі змагання відбудуться в нас вже у мирний час.